Карпатський культурний шлях. Під такою назвою на Прикарпатті триває втілення міжнародного транскордонного проєкту, в рамках якого розробляють спільний з повітом Марамуреш, Румунія, туристичний маршрут. Мовиться передусім про історичні місця та культурні цінності, які стануть цікавими для мандрівників не тільки з України, а й іноземних.
Втілення міжнародних проєктів – це неабияка підтримка для України у важкий час. Карпатський культурний шлях є своєрідним стимулом для розвитку територіальних громад та збереження нашої національної ідентичності.
Даний проект реалізується громадською організацією Асоціація економічного розвитку Івано-Франківщини спільно з Центром розвитку малого та середнього бізнесу повіту Марамуреш, Румунія, а також Національним технічним університетом нафти і газу. І він реалізується в рамках програми Європейського добросусідства Україна, Угорщина, Словаччина і Румунія.
Загалом 20 об'єктів з української та 20 з румунської сторони увійдуть в новий туристичний маршрут.
В Івано-Франківській області це починаючи від Рогатина через Галич, Івано-Франківськ, Коломию, Косів, Верховину, Ворохта, Яремче, Поляниця і переходимо до Рахова. Буде розроблятися сайт і мобільний додаток, де буде описаний весь карпатський культурний шлях, а також буде куплено, в Румунії вже купили, в нас через війну, на жаль, не змогли провести такі роботи закупівлі, а по купівлі інформаційних панелей, сітілайтів.
Музей мистецтв Прикарпаття також представлений в цьому проєкті. Директор закладу Василь Романець каже, що спільні міжнародні програми завжди дають позитивний ефект.
Об'єднання завжди сприяє більшому потужному використанню цього маршруту. Бо як би ми одні не робили, запрошували інші, коли спільно, то вони одне друге доповнюють, і це виходить в два рази ефект більший. Наш музей є цінною пам'яткою архітектури національного значення. У нас є філія в Рогатині церкви Святого Духа, якої є пам'ятником ЮНЕСКО. Ми хотіли, щоб ці два об'єкти були в цьому європейському турі, щоб туристи знали також не тільки ми про цінність, яка на нашій області знаходиться.
Простір інноваційних рекреацій «Палац» поки що має велику перспективу для зацікавлення іноземних туристів. В процесі реставрацій об'єкти для маршруту будуть добавляти, а поки що сам історичний бренд Палацу Потоцьких та проєкт ідеальних міст стануть цікавими для відвідувачів, впевнений директор цього комунального підприємства Володимир Гайдар.
Поки комплекс не буде відреставрований, всі ці функції, вони, скажімо, як трошки дальша перспектива. Але паркова територія, вона працює вже. І музей зброї, він в нас планується до відкриття на весну наступного року. Ми вже зможемо бути в туристичній мережі, і ми можемо запропонувати, власне, свій туристичний продукт. Це, власне, тему ідеальних міст.
Координатори проєкту «Карпатський культурний шлях» стверджують, що основною його метою є капіталізація культури через туризм, що стане основою соціально-економічного розвитку територій.